Вітаю! Для вас таро прогноз, що від вас піде з Вальпургією ноччю. Сьогодні буде Вальпургієва ніч, ось що воно, що воно від вас забере, що піде. Але розклад актуальний, коли ви його не відкрили, бо все одно після того, як ви відкриваєте, то ви ж будете дивитися, що вона там від вас ніби як забрала, Вальпургієва ніч. Своє ім'я скажіть, що від вас піде в Вальпургієву ніч? Чарівна така ніч, що від вас піде? Переживання підуть за, дивіться, от як тут випадає королева жезлів, рицар жезлів, пара. Може, це ваш син, може, це ваш чоловік, не має значення, ваш коханий. Тут ви випали, якщо ви жінка. Ну, якщо ви мужчина, то навпаки, це жінка ваша випала. А тут якісь переживання за цю людину. Підуть ці переживання, все наладиться, все буде добре. За цю людину по рицарю жезлів дуже сильні переживання, дуже страждання, переживання. Це, це від вас піде.